Бюджетна точилка для ножів і ножиць у неймовірній комплектації: вісімдесят, двісті, п'ятсот, вісімсот, тисяча, тисяча п'ятсот і дві тисячі п'ятсот гріт. Але якщо любите, щоб було швидко та гостро, її треба трошки вдосконалити. Як і в більшості подібних точилок, механізм фіксації ножа виглядає ось так. І для того, щоб змінити сторону, треба брати шестигранник, відкручувати цього гвинта. Для того, щоб розслабити цю пластину. Далі ось ця вся ковбаса туди-сюди дуже незручно. Тому просто викидаємо зайве, беремо два магніта, ставимо ось так. Пластинка ця тепер слугує обмежувачем для леза. І тепер у нас все чітко і швидко. Ну і не зайвим буде змастити ось цю штангу. Ну і тепер це зовсім інший рівень кайфу. Тепер брусочок на півтори тисячі. Робимо ось так. Раз. І тепер фіналочка на дві з половиною тисячі гріт. Легесенько, без зусиль поліруємо. Кромочка просто ідеальна. Ну а ножик тепер ріже, як клинок самурая. Просто ідеально. Кут заточки регулюється за допомогою цього барашка. Товщина основи складає два міліметри. Штанга має діаметр сім міліметрів. Ну і штанга, куди кріпляться брусочки, складає також сім міліметрів. Брусочки мають розмір шістнадцять на два сантиметри. Ну а для того, щоб нагострити ножиці, доведеться все ж таки знайти запчастини, які ми викинули з початку ролика. Ось так затиснути лезо і потрошку, потрошку робити чудо. Скажу відверто, що це не найкращий інструмент для подібних робіт. Але для ножиків підходить ідеально. Тож, хто зацікавився, посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Можете задавати свої питання в коментарях. Дякую за перегляд.